Привіт! Ми громадська організація «Землячки», і ми займаємося підтримкою та забезпеченням жінок в Силах оборони України. Наші три головні напрямки роботи. Забезпечення. Ми закриваємо тисячі індивідуальних запитів від захисниць на фронті. Жіноча форма, яку розробили та шиємо самостійно, індивідуальний бронезахист та інше необхідне спорядження з урахуванням анатомії тіла. Психологічна підтримка. Напрямок турботи про ментальне здоров'я захисниць та ветеранок. Реабілітація в Карпатах, садотерапія, індивідуальні консультації та створення Інституту психології війни для військових. Розвиток культури жінки-військовослужбовиці та безбар'єрності. Розкриваємо історії життя та побуту захисниць на фронті через відео і текстові інтерв'ю. Фото-аудіовиставка «Почуй військову» та інші соціальні ініціативи. Мене звати Ксенія Драганюк. А це Андрій Колесник. Ми – засновники ГО «Землячки». А це наша команда, яка щодня наближає перемогу України. А це наш хаб. Тут ми створюємо нові проекти, пакуємо посилки на фронт та зустрічаємо захисниць на обійми. На сьогодні ми закрили двадцять п'ять тисяч індивідуальних запитів на суму понад двісті десять мільйонів гривень. Ми є партнерами по забезпеченню захисниць в ГУР, госпітальєри, сухопутні війська України, Де Ес Ен Ес та інших структурах і організаціях. Нам довіряють, і ми це цінуємо. Всі ці ЗМІ розповіли та продовжують розповідати про роботу землячок завдяки піар-команді Комісекс. Але землячки – це не тільки організація, це ком'юніті потужних жінок, об'єднаних спільною метою та цінностями. Ми систематичні в закритті запитів від захисниць і вдячні нашим систематичним партнерам за надійну підтримку. Тож продовжуємо разом наближати спільну перемогу України і пам'ятаємо улюблену фразу однієї з наших захисниць: «Вірити мало, робити би ще здалося».